Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 2 по 8 лютого. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, який він для вас буде, що новенького принесе вам. Візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити, на що варто звернути увагу на цьому тижні. Прогноз у нас загальний для всіх тільців. Хто потребує особистого, Верховна Жриця, можете взнати якусь таємницю. Звертаєтесь в особисті повідомлення. Да, карта жриці ще й показує на таролога. Тиждень, тілець, 2, 8 лютого. Понеділок. Понеділок є 8 кубків, карта ухода. Тільці можуть собі з понеділка вирішити, що вони хочуть піти з роботи. Це не їхнє, воно їх не наповнює. Відчувається якийсь дискомфорт, не росту, не бачу перспективи у фінансах, перспективи в повишенню по кар'єрних сходах, і я хочу звідси піти. Якщо ми говоримо про стосунки, ситуація така ж, вроді і все хорошо, але відчувається, що щось, да, чогось не вистачає. І в понеділок може бути отакий стан. Елементарно, хтось може просто відмовлятися від якихось негативних звичок, які йому знову ж таки не приносять користі. Хтось може просто піти з гостів, де йому некомфортно. Вівторок. Вівторок є три жезли, карта, коли ми очікуємо якогось результата. Три жезли, ми проробили якийсь певний шлях і тепер чекаємо, що буде далі. Чекаємо зворотнього зв'язку від якоїсь людини, від якихось дій. Карта така, коли ми дивимося в майбутнє, продумуємо варіанти, як для нас краще, прораховуємо свої фінанси, можливо. Да? Тобто три жезли – це карта наробленого якогось результата. І ми дивимося, що це нас все задовільняє, ми на правильному шляху вівторок. Середа. В середу є два пентаклі, а в середу вже балансування. Два варіанти вибору, дві роботи, два місця, де нам потрібно встигнути, з двома людьми, де нам потрібно зустрітися. Тобто день, який, коли нам потрібно підлаштовуватись під електроенергію в Україні, зловити, коли вона є, да? Тобто встигнути зробити те і те. День може бути такий хаотичний, де от потрібно постійно знаходити рівновагу у всьому. Можливо, у когось буде якийсь баланс в їжі, будете також балансувати, те їсти, те не їсти. Щось може говорити нам і про кошти. Когось може програтися як покупка. Брати, не брати, дешевше, дорожче, краще, гірше. Четвер. Четвер є 9 кубків, карта емоційного задоволення. А в четвер все задовільняє комфортно, я відчуваю стабільність, я дійшов до цього результату, і мене це дуже радує. Дев'ятка кубків – це карта такого хорошого егоїзму, де нам комфортно. Я собі сам, я на своєму місці, у мене є кошти, в мене є робота, в мене є їжа, да, і на цьому етапі мене це все задовільняє. Кубки нам можуть говорити про напої, будьте в четвер обачні з ними. П'ятниця. В п'ятницю є король пентаклів, карта ваша, ви в своїй стихії. В п'ятницю вам комфортно ще лучше, ніж в четвер. Да? Король пентаклів – це в нас діва, телець або козиріг. Карта може вказувати на особу, з якою будете комунікувати. Король пентаклів – це може бути керівник ваш, людина, да, яка керує вашим підприємством, вашою роботою. Можливо, ви просто будете звертатись за якоюсь допомогою. Король пентаклів – людина, яка розбирається у фінансах, в фінансовій сфері. Можливо, ви будете звертатися в банк і будете співпрацювати з такою особою, якісь вирішувати питання, перераховувати якісь кошти, займатися якимись справами, вкладати якісь кошти на майбутнє. Взагалі дуже карта така приземлена, спокійна. Якщо ми говоримо про людину, тут можлива якась комунікація, можливо, карта вказує на дівчат, хтось може познайомитися з таким чоловіком, да, надійним, стабільним, впевненим в собі, який завжди має монетку. Субота. У суботу таки, бачите, є Верховна Жриця. Таки може відкритися вам якась таємниця, щось можете взнати в суботу. Верховна Жриця нам вказує на езотерика, таролога, екстрасенса, тобто до когось хтось може звертатися за допомогою. Вона вам може і розказати якусь таємницю, ну або ви можете щось взнати в суботу. Карта Верховної Жриці вказує нам на інтуїцію. Цей день прислухайтеся до неї, звертайте увагу на всі знаки, на пір'їнки, на пташечки, собачки, котики, банери і так далі. Тому що в суботу будуть кругом вам знаки, які вам потрібно побачити. І неділя для тільця. Карта Сонця. Ой, дивіться, яка хороша карта. Сонце – це позитивна карта у всіх моментах. Ну, є, звичайно, негативні, коли нас сонце опалює. Ну, сонце взагалі щирість, відкритість, позитив, якесь натхнення, реалізація. В цей день може вас осяяти, тобто щось ви можете для себе прояснити, стане вам ясна якась картина у вашому житті. Можливо, будете займатися своїми дітками, да? Підете десь з ними погуляєте і наберетеся оцього позитива від них. Порада для тільця на тиждень. Три мечі. <laughs> На три мечі каже, що може бути якась ситуація, яка вас засмутить, да, стосовно жриці. Це, можливо, ви взнаєте якусь таємницю, але вона вам каже пережити її і йти далі. Да? Тобто не сильно сприймати її до серця, тому що, напевно, вона для вас не сильно і вразлива і потрібна. Тому, тільці, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!